В умовах повномасштабного вторгнення українці ще більше усвідомили значення рідної мови. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в Україні проводять моніторинг щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі.
Метою, звичайно, визначити дотримання мовного законодавства в сфері освіти, в закладах освіти під час використання на заняттях в формальному спілкуванні, в неформальному спілкуванні.
За словами фахівця, за результатами перевірки найкращі показники зафіксували у західних областях та на Житомирщині.
Великим позитивом було те, що на сьогоднішній день суттєві зміни відбулись саме коли освітяни і батьки, і діти, учасники освітнього процесу користуються технологіями інтернет, коли соціальними мережами. На сьогоднішній день вже і діти, і батьки, і вчителі віддають набагато більше переваги саме україномовному контенту.
Проте під час моніторингу побачили і негативні результати.
Після двадцять другого року більшість було використання української мови на неформальному спілкуванні. На сьогоднішній день, якщо брати нашу область, є певний вже відкат до показників до повномасштабного вторгнення.
Також разом із профільним уповноваженим Житомирської О В А та міською радою вже обговорили шляхи реалізації програм для захисту державної мови.